Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина двадцять перша. Гроші не є коренем усіх зол, в них немає нічого поганого, але жадоба до грошей – це погано. Не в сенсі, що ви погана людина, тому що прагнете грошей. Ця жадоба буде погано впливати особисто на вас. А шкідлива вона для вас тому, що це бездонна яма. Вона буде завжди володіти вашим разумом. Якщо ви любите гроші і заробляєте їх, їх ніколи не буде для вас достатньо, тому що ваші бажання постійно ввімкнені і не вимикаються при якійсь кількості грошей. Помилково думати, що вони відключаться на якійсь сумі. Покарання за сріблолюбство накладається одночасно з приходом грошей. Коли ви заробляєте гроші, вам постійно хочеться все більшого і більшого. Ви стаєте параноїком і боїтеся втратити те, що у вас є. Гроші потрібні для того, щоб вирішувати грошові і матеріальні проблеми. І найкращий спосіб триматися подалі від любові до грошей – це не покращувати свій рівень життя, коли ви заробляєте гроші. Дуже легко продовжувати покращувати свій рівень життя, коли у вас з'являється більше грошей. Але якщо ви зможете зберегти свій звичний рівень життя і постійно підвищувати свій дохід, то зможете просунутись так далеко, що дійсно станете фінансово незалежною людиною.